Виконуємо номер дев'ятсот два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Знайди периметр квадрата, який має таку саму площу, як прямокутник зі сторонами два сантиметри і вісім сантиметрів. Приступаємо до виконання. Знайдемо площу прямокутника. Розміри два сантиметри і вісім сантиметрів. Для цього два сантиметри множимо на вісім сантиметрів, маємо шістнадцять сантиметрів квадратних. Пояснюємо. Площа прямокутника. Отже, у нас площа прямокутника шістнадцять сантиметрів квадратних, і за умовою сказано, що квадрат має таку саму площу, як і прямокутник. Отже, площа квадрата дорівнює також шістнадцять сантиметрів квадратних. Запишемо формулу для обчислення площі квадрата. Це а в квадраті, сторона в квадраті або сторона помножена на сторону. Підберемо таке число, яке при множенні само на себе дає число шістнадцять. Це буде чотири множимо на чотири, маємо шістнадцять. Отже, сторона квадрата чотири і у нас сантиметри. чотири сантиметри. Ми знайшли сторону квадрата, а тепер знайдемо його периметр. У квадрата чотири сторони, кожна з них по чотири сантиметри, чотири множимо на чотири, маємо шістнадцять сантиметрів, периметр квадрата. І записуємо відповідь. шістнадцять сантиметрів. Ми знайшли периметр квадрата, який має таку саму площу, як прямокутник зі сторонами два сантиметри і вісім сантиметрів. Номер вісімсот два виконано.